Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас десяте лютого, двадцять шостий рік, дві тисячі двадцять шостий рік. Я виїхав на річку Стохід. Хочу проїхатися на мотоциклі по річці Стохід. Такий як цього року мороз сильний, весь Стохід замерз. І це десятки кілометрів рівних доріг, можна їхати в будь-якому напрямку. Сьогодні хочу поїхати там деякі місця подивитися, пошукати окуня, можливо, попробувати половити. Взяв підводну камеру з собою. Взяв отаких з собою. <laughs> Да, Барсик, ти давно не був вже в ефірі. Вже люди питають, де той Барсик, чи з ним добре все, Барсик. Барсик. Все добре з Барсиком, він весь в шрамах, бо він любить дуже тягатися з іншими собаками, силою мірятися. І Лада тут така теж. Вона як сама, то така спокійна, ніби нічого. А якщо двох з Барсиком, то її не можна. Вона того Барсика за день вимотає так, що і отут ще й мені рукавиці порве. Отаке то. Лада. Все, треба їхати. Ранок сьогодні прохолодний, було мінус шістнадцять у нас. Будемо їхати. Так, все. Єдине, що я не взяв ніякого кріплення ні на голову, ні на груди сьогодні. На штативи тільки буду знімати. Так, собаки, поїхали не в ту сторону. Ми будемо якось так. Пробувати однією рукою знімати, іншою рулювати. Дивіться, які класні дороги в нас по Стоходу. Оце такий зараз момент саме поганяти по річках. Подивитися на красу природи. Можна, звичайно, десь провалитися, якщо в сніг заїхати. А якщо їхати отак десь приблизно по центрі, то все буде добре. Тут трошки вже об'їздили з фабриками. Русла розходяться і розходяться постійно.
Тут знову розходиться. Одна пішла річка наліво, одна направо. Тут знову розходиться, одна на права річка заходить, одна вліво йде. Це такий стохід. Сто ходів. Постійно їдеш і розходиться річка. Дивіться, яка краса. Це тут я літом плаваю, рибалю по цих містах. Зараз можна покататися, зробити екскурсію гарно. Вкладати багато старань. Так, тут направо знову річка відходить одна. Там далі буде широка річка, також іти паралельно цій. А ми їдемо наліво. Так, тут такі небезпечні ділянки. Дерево впало, перерізало. О, тут навіть не замерзло, тече вода. Течія сильна. Тут знову пішла річка. Десь в сторону. А ми їдемо знову вліво. О, хтось вилазив з ополонки, якийсь бобер вилазив.
Так, тут зліва річка від, знову відход звідси йде, впадає в цю. Тут ми їдемо направо. Тут знову зліва річка входить в цю, впадає також. В одне русло. Отак, отакі рукави тут. Так, вже знає, куди треба бігти. Хто ще не знає. Тут справа знову русло впадає в цю річку. Ну дуже круто отак кататися по річці замерзлій. Так, треба було взяти якісь кріплення, щоб можна було швидше їхати. Багато таких поворотів десь. Знову вправо русло відійшло одне. Вліво точніше. Ми поїхали направо. Так. О. Дивіться, ну, лосі переходили річку. Тут два переходило, а там далі знову дивлюсь, переходили. Лада, йди лови лося. Які сліди великі. А, там далі знову дивлюсь, переходили. Зараз Барсик зловить, мабуть. <laughs> Лося.
Того далі знову переходили. Тут аво куниця переходила. Ні, тут теж лосі, тут річку сюди. Або знову переходив лось. А тут спереду знову переходили. Оу. Тут взагалі як корови походили. Яка стежка велика. Дивіться, ну яка стежка лосі як походили. Барсик, давай ну заганяй їх сюди на кригу. Чудаки побігли щось там, вони лосеві <laughs> зроблять. Ладно, ми поїхали далі. Все, добралися ми до місця призначення. Зараз будемо пробувати шукати окуня. Да, лада, будемо. На мотоциклі це дуже швидко, звісно, їхати. Трохи холодно, щоки замерзають, якщо мороз. Взагалі-то дуже нормально. Швидко. Так. Йдемо, йдемо. Собаки. Може десь буде окунь клювати. Зараз такий ранок. Ясна погода. Барсика борода обмерзла геть. О, зробили ми отвір один. І зараз будемо. Да, ладно. Друзі, я до цих пір користуюся сумкою Naturehike. І ще немає ніяких, скажімо так, там дефектів. Все, все добре працює. Так, є у мене дві вудочки. Згубив свої мормишки, цілу коробку десь. Є в мене і балансірчики мікрони. Зараз перш попробую на таку приманочку маленьку. Потім, якщо то будемо пробувати і на балансірчика, і на все.
А? <laughs> Кудряха. Кудряха ти лада, але вона любить десь гуляти тако. Їй нема різниці. Мороз, не мороз. Дуже любить. Зараз ще візьмемо камеру, подивимось. Тікай, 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 все, не заважай. Я до Барсика там гуляй з ним. Так, ну. Конець. Я дістану камеру, побачу. Купив, коротше, таку саму дешевшу камеру, яку знайшов. Думаю, досить мені її, щоб побачити, є риба чи немає. Так. Не знаю, чи видно, чи не видно буде. Ну, попробуємо побачити щось. О, бачу окуні. Вже навіть бачу, щука стоїть зверху. А от окуні стоять. Один, два, три, чотири, п'ять. І що думаєте, хочуть вони жерти? Не хочуть. Там далі під верхом видно дуже багато є якоїсь рибки. От такі от справи. Дивіться, які окуняри отут. Що я бачу, це десь сім чи вісім. Окунів вкупі, а ось ще один справа. Та ти що, там на дні стоїть ще. Бачу. Вон скільки на дні, які великі стоять, дивіться. Вон на дні, які величезні окуні. Це просто капець, які окуняки стоять. Ах ти ж. Дивіться, що робиться. Отакі справи. Отакі то справи, коротше. І він жоден не клюнув мені, вон які стоять окуні. Та ти що? Скільки їх тут є? Скільки їх тут є? Отак от положу зараз камеру, дивіться, що ви бачили. <laughs> Оце дивіться, скільки окуня. Отак от. Скільки зараз порахую, скільки я бачу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Коротше, більше двадцяти одна щука пішла понад окунями. Ой-ой-ой-ой-ой.
І гарний окунь, дивлюся, місцями просто пузатий такий окуняра, що, що просто. Зараз хіба кинути на балансір, то хоч може щука відірве балансіра. Та ти що? Отакої риба є, а клювати не заставиш. Просто дивіться, що робиться, скільки риби, скільки окуня. Але він не, не їсть. Фух, є, короче, риба тут. Друзі, дуже довго я ходив, шукав окуня, а дивіться, хто клюнув. На балансіра маленького. Щучка клюнула така невелика. <laughs> Красуня. Думаю, так хапнуло щось, думав вже окунь, ага. Де тобі там? Хай пливе. Обходив вже багато, наробив ополонок, насверлив. Риба ніби є, але як я поняв, їй зараз принуда. І вона не хоче їсти. Просто тупо не хоче їсти і все. Короче, не хоче брати риба, треба їхати додому. Я так думаю. Оце марна трата часу. Вже багато обшукав і не хоче клювати. Ай, да, собаки, поїдемо додому.